Намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Почнемо практику стоячи, стаємо на передній край килимка, стопи разом, коліна підтягнуті, підкручений куприк, підтягнуті м'язи тазового дна, живіт. Круговими рухами назад опускаємо плечі. Кінчики пальців тягнуться під, в підлогу, маківка витягується вверх. Усе тіло зібране. Дихання уджаї. Піднімаємо руки над головою, вдих. Погляд вверх на долоні. Утанасана, нахил вниз. Шия, голова розслаблені. Ардха Утанасана, витягнутися, вдих. Відходимо назад, планка. Чатуранга, видих. Можна підставити коліна. Кобра, вдих. Таз, стегна залишаються притиснутими. Лікті призігнутими, призігнутими. Собака обличчям вниз, видих. Залишаємось, дихаємо. Один. Два. Живіт підтягнутий. Три. Підборіддя до грудної клітини. Чотири. П'ять. Погляд поміж долоні, підходимо до рук. Витягнутися, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Піднімаємось вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Сур'я намаскар бі, стопи коліна разом, осаджуємось вниз. Уткатасана, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Ардха Утанасана, вдих, витягнутися. Відходимо назад, планка. Чатуранга або чатуранга з колін, видих, лікті вздовж тулуба дев'яносто градусів. Собаку обличчям вверх, вдих, відриваємо коліна, стегна. Собака обличчям вниз, видих. Праву ногу виводимо вперед, вдих, ліву притискаємо сорок п'ять градусів. Піднімаємося за руками вверх. Погляд на великі пальці рук. Опускаємо долоні. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих.
Ліву ногу виводимо вперед, праву розвертаємо, притискаємо, виростаємо за руками, вдих, осаджуємось глибше. Опускаємо долоні. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Дихаємо один. Якщо спина округлюється, трошки призігніть коліна. Два. Провалюємось грудною клітиною. Вниз. Три. Чотири. П'ять. Погляд поміж долоні. Підходимо до рук, витягнутися, вдих. Утанасана, видих. Уткатасана, піднімаємось, вдих. Самастхітіхі, видих. Відходимо лівою ногою назад. Притискаємо сорок п'ять градусів. Права розвернута пальцями вперед. Згинаємо праву ногу в коліні. Вірабхадрасана Ей, корпус довернутий вперед. Погляд на великі пальці рук, дихаємо один. Ноги сильні, два. Ліве коліно підтягнуте. Три. Підтягнутий живіт. Чотири. П'ять. Розвертаємо руки в сторони, вдих. З видихом осаджуємось трошки глибше. Куприк підкручуємо. Погляд над пальцями правої руки. Дихаємо один. Два. Три. Подовжимо вдихи і видихи. Чотири. П'ять. З видихом опускаємо або лікоть правий на стегно, або долонь в підлогу. Накриваємо себе лівою рукою, витягуємось один. Зовнішнє ребро лівої стопи тисне в підлогу. Два. Три. Чотири. І п'ять. З видихом опускаємо долоні, опускаємо ліве коліно в підлогу. Піднімаємо руки вверх, вдих. І з видихом скручуємось, заводячи лівий лікоть за праве стегно, видих. Долонь до долоні в намасте. Підтягуємо долоні до центру грудної клітини. Скручуємось поглядом вверх. Дихаємо один. Відштовхуємось лівим ліктем. Два.
Три, чотири, п'ять. Повертаємось, опускаємо долоні, відводимо праву ногу назад, вдих. Опускаємо коліна, грудну клітину, підборіддя в підлогу, витягуємось за руками, відпочиваємо, прикриваємо очі. Якщо хочете полегшити, можна відійти колінами більше назад. Дихання рівне, глибоке через ніс. Підтягуємо долоні до себе під плечі. Виходимо в кобру, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Ліву ногу виводимо вперед, праву розвертаємо, притискаємо і піднімаємось за руками. Вірабхадрасана Ей. Погляд на великі пальці рук, дихаємо. Один, два, живіт підтягнутий, три, чотири, п'ять. З видихом розводимо руки в сторони, осаджуємось глибше, погляд над пальцями лівої руки. Один. Слідкуйте, щоб ви не витягувались ось таким чином за лівою рукою. Ми продовжуємо тягнутися за маківкою вверх і осаджуватися глибше. Три, чотири, п'ять. Опускаємо лівий лікоть або долоню, берете свій рівень і накриваємо себе правою рукою, витягуючи увесь правий бік, дихаємо. Один. Права нога підтягнута в коліні. Два. Розподіляємо вагу в обидві стопи. Три. Чотири.
П'ять. З видихом опускаємо долоні, довертаємо праве коліно в підлогу і заводимо правий лікоть за стегно. Долонь до долоні, підтягуємо долоні до центру грудної клітини. І скручуємось, дихаємо. Один. Обличчя розслаблене. Два. Три. Чотири. П'ять. Повертаємось, виходимо планка, вдих. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Опускаємо коліна, сідаємо на п'яти. Це перший варіант. Другий варіант: ми розводимо стопи в сторони і сідаємо поміж п'ят. Якщо в цьому положенні вам дискомфортно, візьміть цеглинку для йоги, підкладіть під таз. І ми піднімаємо праву руку вверх, ліва за спину і збираємо руки в замок. Дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Змінюємо руки, права внизу, ліва зверху. Збираємо руки в замок. Якщо руки не дотягуються, завжди можна використати ремінець або рушник і перехопитися за нього, щоб допомогти собі поглибити замок, зробити захват. Дихаємо рівно, глибоко. І з вдихом відпускаючи напруження, якщо воно виникає десь в тілі. І ще вдих. І видих, розплітаємо руки. Виводимо ноги вперед, ліву згинаємо, Праву заводимо за ліве стегно. Обидві сідниці в нас на підлозі. Піднімаємо руки вверх, вдих, витягнутися. І видих, скрутка праворуч. Ліву руку заводимо за стегно, праву за спину, погляд за праве плече назад, дихаємо, скручуємось. Один, два, три, чотири, п'ять. М'яко повертаємось, змінюємо сторону, права нога знизу, ліва зверху, стопа за стегно. Піднімаємо руки вверх, вдих, видих, скрутка ліворуч. Погляд назад, дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Повертаємось. Розплітаємо ноги, захват під коліно, округлюючи спину, повільно лягаємо на килимок. Виводимо руки в сторони, ноги зігнуті в колінах, вдих з видихом. Ноги ліворуч, погляд праворуч. Повертаємось, вдих. Ноги праворуч, погляд ліворуч, видих. І ще декілька разів вдих. Скрутка, видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Лягаємо, випрямляємо ноги, обіймаємо себе руками і дістаємо з-під себе лопатки, відриваємо голову, перекочуємось праворуч, ліворуч. Заводимо руки в замок за голову, зводимо лікті, ніби витягуючи голову, подовжуючи шию, легенько перекочуємо зі сторони в сторону. Добре, виводимо руки над головою, носочки від себе, витягуємось в протилежні сторони, витягуючи усе, усе тіло. Вдих. І з видихом лягаємо, вкладаємо руки вздовж тулуба долонями вверх. Ще раз повний глибокий вдих.
І повний видих. Розслаблюємо усе тіло, відпускаючи напруження. Ви можете залишатися в шавасані подовше, ще на декілька хвилиночок, відпочити, перезавантажитися. Я вам дякую, що ви приєдналися сьогодні до цієї практики, і до зустрічі завтра.